Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу третього туру групи А Euro дві тисячі шістнадцять між командами France та Швейцарії. Французи вже пройшли до однієї восьмої, тому випустили майже увесь другий склад. Швейцарцям краще вигравати, і тоді є навіть можливість вийти з другого місця і не чекати всіх підрахунків ігор всіх груп, щоб визначати краще третє. За традицією перед матчем послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. France у воротах Льоріс. В полі Дінь, Перен, Мангаля, Жале, Ша-, Шнайдерлін, Матуїді, Кабай, Сісоко, Коман та Жиньяк, тренер команди Deni3D. Як бачите, тільки Матуїді та Льоріс зі старту. Швейцарія. Зоммер на воротах, в полі Родрігес, Люстенбергер, Джуру, Ліхштайнер, Інлер, Дземайлі, Джака, Мехмеді, Дрміч та Шакірі. Тренер команди Дені Джуніор. Не так давно натрапив на статтю, де говорилось, що Джордан Шакірі, якого ми звикли так і називати, називають в Швейцарії Чіран Чачірі. Але, звичайно, це буде важко як для глядача, так і для коментатора одразу перелаштуватись, ну і це треба також перевіряти. Тому поки що буде Джердан Шакірі, а може в майбутньому і стане колись Чачірі. Хто його знає. Жале. Розпочався матч. Резервісти французькі мають шанс себе показати. France вже вийшла і вийшла Вийшла, по ідеї, навіть з першого місця. І Зомер помиляється. Коман! П'ята хвилина. Чи не найшвидший гол на цьому Євро забиває Коман. Помилка Зомера. Давайте дивитись. Сіссоко. Простріл в штрафному майданчику. Матуїді поборовся. Захисник незрозуміло зіграв. І підкат якось пішов Зомера на свого захисника. І Коман перший на м'ячі і перший на добиванні. Мають шанс господарі Євро закінчити груповий етап з максимумом. Поки що у них дві гри, шість очок, два нуль переграли в стартовому матчі румунів. Албанці виграли з рахунком один нуль. Голи забивали в матчі з румунами Марсіаль та Грізман. З албанцями лише Марсіаль, ну і тепер забиває Коман. У швейцарців, у швейцарців тільки нічия з румунами. Мангаля. І тут дивіться, як Перен чіпляє м'яч. Виглядало це красиво, небезпечно для французів, але красиво. Сіссоко, Жиньяк, Сіссоко. Простріл від Сіссоко, Джуру в свої ворота, але чітко скидає на Зомера. Джака. Інлер. Знову Джака. Ну, а якщо програють швейцарці, то навряд чи вони війдуть в одну восьму, хоч, звичайно, одне очко і у румунів, але зараз Жиньяк, удар по воротах, ні, це Шнайдерлін! Що він тут робив? Морган Шнайдерлін! Резервісти непогано грають. У збірної Франції вже два нуль. Стартовий склад так швидко не забивав. А забивав лише в другому таймі. Морган Шнайдерлін, дивіться, в один дотик. І одразу в дев'ятку. два нуль. Навіть якщо якимось чином швейцарці займуть третє місце з одним балом, то все одно навряд чи вони пройдуть. Все-таки чотири з шести кращих третіх місця входять, і навряд чи одне очко, один бал виведе команду в одну восьму. Ну, це було б кумедно з одним балом вийти в одну восьму фіналу. Особливо, якщо зараз Жиньяк удар по воротах, Зомер побіг в свої ворота, а потім розвернувся і подумав, що все-таки треба викинути в поле. Ліхштайнер. Ліхштайнер непогано обходить.
Матуїді. Удар по воротах не дуже гарний. Жиньяк. Джуру. І це пенальті. І це пенальті. Давайте дивитись повтор. Ну, разом з м'ячем. Ну, навряд чи це стовідсотковий пенальті. Але, але арбітр призначив. Жиньяк біля м'яча. Неочікувано він зайняв місце в заявці Олександра Ляказета. Удар по воротах, Жиньяк три нуль. тридцята хвилина, France вже виграє три нуль і претендує цей матч на найрезультативніший. Найрезультативніший розгром. три нуль вже було. І було це в матчі за участю за участю Швейцарії. Albania виграла в першому турі. Сокол Цикалеші тоді відзначився хет-триком, і Швейцарія програла три нуль. Ну і також е, Німеччина вигравала Польщу з рахунком чотири один. Це найбільший розгром, але якщо так все продовжиться, то France зараз може побити. Побити це досягнення німців. Коман, Шнайдерлін та Жиньяк з пенальті.
Numéro dix, Gignac.
Три голи забивають французи. Був один момент у швейцарців, але Перен підкатом запобіг голу, і тепер France ще одну атаку виходить. Сісоко гарно прокидає собі. Сісоко гарно біжить. Гарна швидкість у Сісоко. І Джуру. Джуру блокує цю подачу. Хотів трошки назад відпасувати Сісоко, і тут Мангаля. Без проблем. Коман. У цього також швидкість є. Люстенбергер таки забирає у Комана м'яч. Шакірі. Дінь. І встигає Дінь. Шнайдерлін. Удар по воротах. І не точно. сорок третя хвилина, три нуль. Показують нам Андре П'єра Жиньяка і, мабуть, покажуть пенальті.
Пробив не так, щоб аж не береться, але непогано. Розвів по кутках, Зомера і м'яч. Шнайдерлін. Ну, швейцарці не можуть оговтатись після такого удару за півгодини. Просто всі шанси, всі шанси в цьому матчі вони таке враження втратили. Звичайно, футбол знає гарні камбеки, неймовірні камбеки, але, мабуть, це не той випадок. Сісоко. Сісоко. Передача, удар по воротах, поперечка і буде добивання. Поки що немає. І Женяк просто підкидає м'яч Зомеру в руки. Отак от четвертий м'яч міг влетіти в ворота Швейцарії, але каркас воріт врятував. три нуль після першого тайму France радує своїх вболівальників. Видно, що вони господарі Євро і роблять все можливе, аби порадувати і своїх вболівальників, і, і взагалі любителів футболу своєю грою. п'ятнадцять хвилин перерви, відпочинемо. Другий тайм розпочинається на Стад де France. France виграє з рахунком три нуль без всіляких шансів для Швейцарії. нуль ударів по воротах. У французів вісім і чотири в площину. Але Швейцарія зараз буде намагатися, звичайно, бодай один гол спочатку забити, а там далі хто зна, може і піде. Кабай. На Женьяка. Женьяк. Дінь. Лівий захисник Дінь, але Ліхштайнер у нього забирає. Чи надовго? Женьяк. Ні, Ліхштайнер. Таки виборов, але віддає пас не точно. Жале. Женьяк. Коман. Удар. чотири нуль. п'ятдесят третя хвилина. На крилах успіху французи продовжують знущатися над швейцарцями. Помилка Ліхштайнера, Жале на Женьяка, Женьяк на Шнайдерліна, якщо я не помиляюсь, і Коман реалізовує вихід один на один. А може і Дінь віддавав передачу на Комана. Ну, Коман уже і не так сильно радіє. Хоч і дубль на євро, на домашньому євро, це для нього, звичайно, дуже круто. В його то, якщо не зраджує пам'ять, двадцять років.
Матуїді. Жорстко. Але в рамках правил. Віддає Женьяк на Матуїді, але не пройшла передача. Дерміч. Відкидає якось м'яч. Сисоко. Жале. Кабай і Женьяк якось невдало. Невдало, та і пас на нього пішов не дуже вдалий. І удар по воротах, Льоріс тягне. Льоріс ще не пропускав на цьому євро і не хоче пропускати. Родрігес. Тут Жале буде першим. Сісоко. Відправляє на Кінгслі Комана. Подивіться, яка передача від Сісоко, і Коман розганяється. Передача, удар! Ух, як красиво у французів виходить атака! Яка вона красива, але Женьяк не влучив. Вище воріт. Який пас від Сісоко! Коман пробігає і... Передача точно на Женьяка, який боковими ножицями пробивав, але не влучив. Інлер, помилка. Матуїді, рикошет! І на сітку падає м'яч. Від Джуру рикошет, сімдесята хвилина. Ще є двадцять хвилин, щоб забити від ліктя. Але, звичайно, арбітр руку не присудив, ну і правильно зробив. Кабай буде подавати цей кутовий. Подача. Головою Сісоко високо. Зловили кураж французи, швейцарці. Для них це мука, цей матч. Вони розраховували залишити собі шанси на потрапляння в плей-офф, а отримали чотири, поки що чотири м'ячі без відповіді. Ну, Шнайдерлін непогано грає в центрі, от тільки що не дуже гарно дає паси. Родрігес, Джака, дуже все важко у швейцарців і Льоріс. І одразу на Женьяка. Женьяк, Матуїді, Джуру. Не розбираються швейцарці між собою, ну і, звичайно, France це використовує. Шнайдерлін. Коман.
Шнайдерлін. Кабай. Жиньяк. Не дають пробити Жиньяку. А вже він готовий був п'ятий забивати. Дземайлі. Жале. Інлер. Гарна передача. Мехмеді. Удар. Льоріс. Непогано розіграна атака в виконанні швейцарців, але Льоріс стає на заваді. Не хоче, не хоче він пропускати в груповому етапі. Сісоком. Жиньяк. Передача на Матуїді. Матуїді на фланг. Тут Дінь. Жиньяк. На Шнайдерліна. Простріл Родрігес.
Temps additionnel.
Джуру і міг, міг помилитись в такій ситуації, коли вже швейцарці, швейцарці програють з таким рахунком. Звичайно, помилка може бути в будь-який момент. От як у Діня, наприклад, але Шакірі збив, і на цьому матч закінчується чотири нуль. Найбільший розгром поки що на Євро. Франція виграє у Швейцарії. Дубль Комана, Шнайдерлін та Жиньяк з пенальті. Героєм матчу стає Кінгслі Коман. І Франція, набираючи дев'ять очок, виходить з першого місця в одну восьму. Швейцарія, ймовірніше, вилітає. Попереду на вас чекає нарізка найкращих моментів, а я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Матч для вас коментував Deni3D. На все добре.